Чеське пиво обстрілює Бєлгород. Неймовірна правда від Соловйова.
Конечно, ваше государство ответит за это. Вы, вы, вы
Конечно, ответят. Вот сейчас зайди в любой магазин, и прям можно заставить ответить: чешское пиво, завезенное через Прибалтику.
Мы вас всех убьём. Росіяни не розуміють, чому їх не люблять.
Из зависти, скорее всего. Скорее всего, правители. Потому что у них-то в стране нет такого. Ну и то есть большинство завидует русским.
Нам всім дупа, якщо американці і європейці не прокинуться. Росія погрожує суперімперією.
Если мы спросили, что ты хочешь, как бы, я хочу Российской империи, значит, в пределах там Аляски, Гавайи, там, Калифорния, это самое, Финляндия, Польша.
Це гарячі новини. Усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Ви чули, виявляється, це чеське пиво винне в тому, що по Бєлгороду постійно прилітає. Соловйов закликає до рішучих дій.
Белгород чешскими вампирами. Вот мы должны показать, смотрите, чехи, что, куда летят, в какие гражданские объекты летят ваши снаряды. И вы обязательно ответите за это. Конечно, ваше государство ответит за это. Вы, вы, вы...
Конечно, ответят. Вот сейчас зайди в любой магазин, и прям можно заставить ответить: чешское пиво, завезенное через Прибалтику.
Ну,
Вот у меня вопрос к нашим, которые этим занимаются. Вы кто? Я так вежливо спрошу. Вот вас всех сейчас взять и в Белгород поселить. Перевезите все ваши офисы, которые сюда завозят чешское пиво, в Белгород. Откройте там все ваши представительства. И хозяева ваши пусть на центральной площади Белгорода стоят в ларьках и торгуют чешским пивом в разлив.
Схоже, що Соловйов карає кілька пляшок чеського пива, а потім ще карає пляшку водки Путінки. Для профілактики кожного ранку перед ефіром. Слухай, Володька, може, сам з'їздиш у Бєлгород на трошки довше, ніж п'ятнадцять хвилин? А потім вже будеш розповідати про чеське пиво? Може, там і не так все погано? Росіяни не цікавляться політикою, вони маленькі люди, які ні на що не впливають. І взагалі не розуміють, як так може бути, що завжди були братами, а тепер вороги, тільки послухайте це.
Денег, что ли, им не хватает? Я не знаю, хотят, я даже не знаю, почему мирно жить не хотят. Хотят уничтожить другие страны, истребить. Вот, хотят, чтобы они властвовали одни, что ли, эти другие страны. Я не знаю, вот так, наверное, я даже не представляю. Я бы мирно жила, я не знаю. Со всеми. Со всеми бы мирно жила.
Ну звісно, ви хочете тільки миру, скоро навіть це на ракетах писати почнете.
Из зависти, скорее всего. Скорее всего, правители. Потому что у них-то в стране нет такого.
Ну и то есть большинство завидует русским. Вот из-за этого, скорее всего.
Но любая война, нет, кому-то она бывает очень выгодна, не знаю. Я вот так считаю.
А вам выгодно?
Да прям выгодно. Нет, не выгодно. Не выгодно, просто я хочу мира.
Народу выгодно?
Ну, вот, Да нет же, вот смотрите, вот Украина. Я всегда считала, это мы братья, сестры. Это вот мы, ну, я не знаю, ну, свой, ну все свои какие-то, да. И тут вдруг стали врагами.
Третій рік Росія воює проти України, а у громадян так званої Російської Федерації у голові все та ж каша. Виявляється, Росія напала на Україну, тому що Захід заздрить тому, який Путін крутий правитель. Це якась психічна хвороба чи просто еволюція навпаки? Останнім часом в декого виникають сумніви, що росіяни справді хочуть воювати далі проти всього Заходу. Ось вам, будь ласка, пропагандист розповідає, які ще території він хотів би захопити.
Вопрос в том, что у нас есть принципиальные как бы метки, касающиеся демилитаризованного статуса э, Украины, касающиеся, так сказать, территорий Востока. Ну, как по мне, я говорю, я, вы знаете, так сказать, я лично, значит, если мы спросили, что ты хочешь, как бы, я хочу Российской империи, значит, в пределах там Аляски, Гавайи, там, Калифорния, это самое, Финляндия, Польша. Ну, хотя вообще Польша и Финляндия такие вонючие, что, если честно, даже я не уверен.
Почистим.
Ну, тобто ви правильно зрозуміли, вони хочуть захопити весь світ і диктувати йому свій руський мір. Спочатку перестаньте ходити в туалет на вулиці, а потім вже думайте про Аляску. Жителі затопленого Орська вже дев'ять днів живуть без питної та технічної води. Держава би могла допомогти їм витратити кошти з виробництва кількох ракет на допомогу людям. Але навіщо, якщо можна змусити українців сидіти без світла, а на орчан плювати?
Пустая газель вообще пришла. Представляете, вот это тут в пакетах.
Вода в пакетах – це ще півбіди. Головна проблема в тому, що води на всіх не вистачає. І люди за неї готові буквально перегризти одне одному горлянки. Головне, що Путін в усьому цьому точно ніяк не винен.
Уважаемый Владимир Владимирович, мы, жители Оренбургской области, Оренбургского района Т С Н Ивановская С Н Т «Заря», просим вас о помощи.
Чого не на колінах? Соловйов боїться французької армії, саме тому кожного разу, коли про неї згадують, він надувається як індик і намагається показати, що російська армія сильніша, ніж вона є насправді.
Больше всего мне нравится Франция. Они нашли, кого не жалко. Пехотный полк отправить в Одессу.
Притом полк еще воевал в составе наполеоновской армии, был бит.
Ага, точно, той самий полк, одні й ті ж люди. Володька, ну ми розуміємо, ще пити перед ефіром, але з таблеток ти краще злазь.
И теперь, наверное, они, я не знаю, они вот э, известно же, что Наполеон Бонапарт выходил на сражение в красном мундире, чтобы кровь была не видна в случае ранения. Эти французские солдаты, очевидно, носят коричневые брюки. Но, ну что очевидно, то есть они привыкли получать всюду, при этом у них мощнейшая техника для перемещения их испуганных задниц. То есть она такая легко бронированная. Что они собираются делать в Одессе? Ну хорошо, девушки им будут рады. Дальше что?
Ще ніхто нікуди не зібрався, а Соловйову вже треба міняти штани. Піди краще водички попий та подихай в пакет, може, відпустить. В Саратові сталася масова бійка за участі десятків людей. Все б нічого, тільки якийсь геній вирішив увірватися в кулачний бій на машині і просто почав давити всіх навколо. На жаль, але нікого не розчавив. Найцікавіше у цій ситуації те, що поліція нікого не затримала за цю бійку. Звісно, в них же є набагато важливіші справи. Он якась дівчина критикує Путіна, терміново викликайте всю частину і гелікоптери. Знаєте, коли ми порівнюємо ціну ракети, якою росіяни б'ють по Україні, зі школою чи лікарнею, ми ж маємо на увазі, що росіяни могли б за ці гроші значно покращити своє життя, а не лізти в нашу країну з війною. Але ми й подумати не могли, що російські пропагандисти можуть використати порівняння ціни ракети зі школою як привід для гордості.
У нас высокоточное оружие стоит очень дорого. Я вот на это хочу обратить внимание украинской аудитории. Одна высокоточная ракета стоит, ну, чтобы вот в цифрах вас не загружать, примерно как одна средняя школа. Вот построить школу среднюю с нуля, с котлована до э, туй, которые будут ее окружать, с бассейном стоит столько же, сколько запустить одну высокоточную ракету. Тут, чтобы мы понимали стоимость этих запусков.
Тобто ми маємо ще й бути вдячні, що по наших будинках прилітає зброя за багато грошей. Просто якийсь космічний рівень ідіотизму, в нас навіть слів нема, це фініш. Далі вже реальність викривляти просто нікуди, а дна нижче, напевно, і не існує. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте З С У, війна ще триває.